Добрий день, мене звати Олексій Коваль, і зараз ми побалакаємо про консультацію психотерапевта. Консультація психотерапевта показана за наявності наступних симптомів та станів. Апатія, що виявляється у відсутності прагнення будь-якої активної діяльності, зниження рівня працездатності на тлі хронічної втоми, раптове погіршення настрою, різка зміна емоційного тла, зниження самооцінка, поява незвичних людині тілесних відчуттів. Постійні емоційні вплески від плаксивості до прояву агресії, порушення сну, складність концентрації уваги, панічні атаки, поява думок про суїцид, безконтрольний прийом їжі та абсолютна відсутність бажання їсти. Консультація психотерапевта може бути потрібна людям навіть без якого-будь діагнозу. Фахівець допомагає людині вийти з емоційного глухого кута і набути душевної рівноваги. Психотерапевт застосовує різні методи психотерапії. Когнітивна поведінкова терапія, гештальт-терапія, психоаналіз, гіпнотерапія та інші методики. Декілька слов про когнітивну поведінкову психотерапію чи КПТ. Когнітивна поведінкова психотерапія – це вид психотерапії, який допомагає людям змінювати негативні моделі мислення та поведінки, що впливають на їх емоційний стан та загальний добробут. Когнітивна поведінкова терапія заснована на ідеї, що наші думки, почуття та дії взаємопов'язані і що зміна негативного патернів мислення може привести до позитивних змін в почуттях та поведінці. Як працює когнітивно-поведінкова терапія? Виявлення негативних думок та переконань. Терапевт допомагає пацієнту виявити автоматичні негативні думки та переконання, які можуть викликати чи посилювати проблеми. Оцінка реальності цих думок. Пацієнта вчать сумніватися в цих думках і оцінювати, наскільки вони відповідають реальності. Зміна негативних думок на більш реалістичні. Якщо негативні думки виявляються неточними і нереалістичними, пацієнта вчать змінювати їх на більш позитивні, корисні та адаптивні. В рамках когнітивно-поведінкової терапії використовуються різні поведінкові техніки, такі як експозиція, поведінкова активація та інші, які потрібні для конкретної людини. У яких випадках застосовується когнітивно-поведінкова терапія? Когнітивно-поведінкова терапія широко використовується для лікування різних психічних розладів, включаючи тривожні розлади, генералізований тривожний розпал, панічні атаки, соціальну тривожність, фобії, депресія, біполярний афективний розлад, посттравматичний стресовий розлад, розлади харчової поведінки, залежності, хронічний біль, інші проблеми, пов'язані з мисленням та поведінкою. Які переваги когнітивно-поведінкової терапії? Вона довела свою ефективність при лікуванні широкого спектра психічних розладів та проблем, пов'язаних з мисленням та поведінкою. Навчання навикам. Когнітивна поведінкова терапія не тільки допомагає вирішити поточні проблеми, але й надає пацієнтам навички, які вони можуть використовувати для підтримки свого психічного здоров'я.
Спрямованість на вирішення проблем. Когнітивна поведінкова терапія фокусується на конкретних проблемах та завданнях, що дозволяє пацієнтам швидше побачити результати. В цілому, когнітивна поведінкова терапія є ефективним і науково обґрунтованим методом психотерапії, який допомагає людям покращити своє психічне здоров'я, змінивши негативні думки та моделі поведінки. Ваш психотерапевт Олексій Коваль.